І оце йому розказую, чому він такий, як я відношусь до того, що він робить зі мною, то хороший, то поганий. Він просто, знаєш, ще каже, у мене малолетство ушло, а насправді, раніше, да, ушло, а насправді він намагається мене перевірити, як я витримаю, і як я його буду любити, як я йому обіцяла, таким, як він є. Ну, в принципі, хай не сумнівається. Валюша, Валюша, я тут, я бачу тебе, я бачу, зрозумів тебе, та-та-та. Ну, добре, добре, добре. Значить, дивіться, друзі, я вже давно в ефірі, вже, напевно, близько тридцяти хвилин. Зараз я вже хвилина і вже вдома. Буду закінчувати, у мене там і так далі. А, немає трошки проблема з цим інтернетом, але це не важливо. А, тут уже опять іде Сашка, но він забіг і вибіг, ну добре. Ось Сашка забіг і вибіг, ну добре. Сашки я всі відповіді дала, якщо він не почує, не побачить, можуть бути записи збережені. Хто не знає, я вам скажу, якщо проводити трансляцію, люди добрі, збереження запису трансляції знаходиться в записах в центрі трансляції, а тридцять днів, через тридцять днів воно видаляється. Якщо хочете, ви повинні зберегти свій, так скажемо, запис буде як відео. І собі там використовувати. Наприклад, якщо це цікаві записи, як я от була таке, у мене був переповнений, переповнений телефон, в мене не було пам'яті, я, в мене не було виходу, я взяла трансляцію, влаштувала, трансляція записалася, уявляєте, і навіть завантажилася поступово, потроху до мене потім телефон. А так би я ніколи не зберегла а оте відео, яке не було просто куди зберігати. Я була так щаслива, що через трансляцію на Тіктоці я могла зберегти, як я каталась на роликах в роле, там дромі, так сказати. Дивіться, скоро я буду в ролердромі, я не знаю, коли це буде, блін. Ну все, от, я вже буду жити так, як я повинна жити, тому що я вже перевірила себе, перевірила ситуацію, в якій я лінувалася, депресувала, і я дивилася, як, які мінуси мене очікують. Так, це зайва вага, скільки б я там не їла, тому що немає активності, це е, поганий настрій, це небажання будь-що робити, всі справи на місці, і зараз я собі зрозуміла. Так, повертаюся а, в спортзал там, хоча б декілька разів, я не знаю, на тиждень, е, повертаюся на ролики, випрацьовую професійно, там роблю план, там, як я там буду що, щоб щось досягти, якщо не літом, то вже на зиму. А щоб я щось вже вивчила таке грандіозне, знаєте, щоб не було, не стояло нічого на місці. І я вам скажу, що не потрібно ніколи залишати таку, знаєте, як самодисципліну, а всі свої справи, якими ви займалися, тому що уявіть, як ви їх залишили, і результату ніколи не буде те, який, про який можна тільки мріяти, і просто бути щасливими від цього. Все, всім гарного, чудового вечора. Дякую всім-всім-всім, хто був у мене на ефірі, навіть тих, хто просто проходив повз. Люблю всіх, цілую, хто вперше, підпишіться, повторюю закони мої сьогоднішнього ефіру. Хто підпишеться вперше до мене сьогодні, в мене все висвітиться, хто підписаний, всіх прийму, перше правило, пункт, а до себе в друзі, це двісті відсотків. Друге, всім людям, саме цим людям пролайкую декілька відео і декілька лайків, ну і декілька коментарів поставлю. Все, все сказала. Ефір наступний не знаю, коли буде. Значить, всіх очікую у себе, а і головне ж забула сказати, заходьте до мене на аккаунт, дивіться всі мої відео, там недалеко можна донизу подивитися, тому що в мене не, значить, аккаунт недовго поки. А це ж, як скажемо, новий. Але буде приготовлено на майбутнє дуже багато цікавих відео у мене є. Дуже багато, багато.
Е, Тому не відписуємось, а не від кого не відписуюсь ніколи, це двісті відсотків, якщо щось не подобається, я перегорнула, пішла далі, але ніколи в житті я не відписуюсь, немає причини такої. Крім того, що мене, як кажуть, а, дуже негативно, негативно, негативно е, ну, ображають, якщо вже сильно. А і ще не люблю дуже часто багато е, цих повідомлень, якщо в мене немає або часу, або там ще щось, я не люблю просто повідомлення. Дуже багато, багато, багато. Або якісь, знаєте, як ото якісь е, такі аб'юзерські такі вид поведінки. Там, а чого ти мені не пишеш, а ти повинна писати, що підписку отримала е, нормально, а тепер ти з нею не переписуєшся, нічого не відповідаєш. Таке, знаєте, нагнітання, таке назойливість така. Я навіть викинула одну людину, я просто ви, ви, була змушена викинути таку людину, тому що ніхто не має права, ніхто не буде, і це неправильно, а наполягати на чомусь, а, і щоб взагалі когось, так скажем, насильством якось провокувати чи якось ображати, е, давити на когось і просто це дискомфорт, це нещастя. Все, всім бажаю гарного вечора, дякую, хто добув у мене на ефірі. Всіх люблю, цілую, зацілувала, залюбила. Пока-пока.